Вітаю вас, діти! У нас найгарніший урок малювання. Ми сьогодні силою уяви підемо з вами в овочевий магазин. Зараз на дворі осінь, саме багата пора року, багата на різні овочі, фрукти, ягоди, кавуни, дині. Я намалювала тут деякі з них. Наше завдання – передати форму та колір кожного фрукта чи овоча. Я покажу дев'ять предметів, а ви за бажанням намалюйте менше чи другі овочі і фрукти. Почнемо ми з найулюбленішого фрукта – яблука. Яблука часто бувають зверху широкі, знизу повужче. Так, хвостик є. Далі зробимо грушу. Щоб намалю-, щоб намалювати грушу, робимо коло і додамо другу частину. І теж хвостик. Намалюємо сливку. Вона у нас овальна, теж має таку ямочку, заглиблення і перетинку. О, сливка. Зараз багато вишні, і ми намалюємо і вишні. А ще зараз пора кавунів, дуже смачних. Робимо велике коло і хвостик. Є. А ще в нашому магазині продають не тільки фрукти, а й овочі. Наприклад, морква – дуже корисний овоч. Півкола і звужуєте хвостик. Помидорина теж овал і зелений хвостик є. Цибулина. Знову овал видовжений, хвостик, корінці і огірок. От такий довженький огірочок. Теж з хвостиком. Повторюю, ви можете намалювати тільки ті овочі і фрукти, які схочете самі. Розфарбовуємо їх. Так. Яблуку основний колір візьмемо жовтий.
Робимо охайно, не виглазуємо. Так. Можна зробити зелений бочок. Дивіться, діти, як я по формі яблука кладу свій штрих. штрих. О, такий зелений бочок. А з другого боку можна червоний бочок. От як на наших яблучках, що, що біля мене стоять. О, теж по формі. О, бачите, яке гарне яблучко виходить. Сюди можна додати. О! Груша у нас зазвичай жовто-зелена. Ну і їй ми теж знайдемо відтінки. Наприклад, вона часто буває з коричневим відтінком. Спочатку жовтий, так, трошки зеленого, зеленого і коричневий. Теж кладу по формі, малюю. Ямочка. О, яка чудова у нас грушка вийшла. Ну, слива у нас фіолетова з рожевими і синіми відтінками. Робимо основний колір фіолетовий. Тепер дамо відтінки. Можна рожевий. Бачите, як гарно. А можна синім. Вийшла я трохи. Отака у нас сливка є. Ну, хто у нас буде зараз? Вишні. Вишні у нас червоні. Якщо у вас є такий темно-червоний олівець, візьміть його. О, такий темніше.
Є. А зараз у нас кавун. Кавун великий. Беремо спочатку такий світло-зелений і розфарбовуємо світло-зеленим. Бачите, як я від хвостика розфарбовую по формі кавунчика і донизу. А смужки на ньому темно-зелені. Теж вони по формі, по кругу йдуть не рівно, а по формі. Так. І робимо їх такі, як трохи плямісті. Слідуючи плямами сюди. Слідуючи. Отакі можемо ще трошки отак потемнити, як тінь на ньому. О, по формі. І тоді так, отакий. Хвостик не забудемо. Є. Щоб моє пояснення було не надто довгим, я не розфарбовую зараз усі овочі, але ви їх побачите на цій готовій роботі. Це помаранчева морква, червоний помідорчик, така яскрава жовта помаранчева цибулька, жовто-зелений огірок. Гадаю, у вас все вийде. Успіху вам, до побачення!